Благодаттю Пресвятого Твого Духа, щоб усе, що буде помазане ним, було освяченим і благословенним, а Тобі благовгодним і приємним, щедротами єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний єси, з Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні. Благоволи, Господи Ісусе Христе, Боже наш, щоб страшним знаменням і силою Хреста Твого місто це благороджене, на славу Тебе, розп'ятого Бога нашого і Твого, безначального Отця і Пресвятого Духа, і всі супротивні сили нехай відступляться від Нього, бо Твоя є влада, і Твоє царство, і сила великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, нині повсякчас і на віки вічні.
До раю входить. Слава тобі, єдиному Богові нашому, що так ізволив.
Як бажання возлюбленого Твого Давида через благочесне діяння сина його Соломона сповнити зволив, так і в ділі цьому наші бажання звершити зволь співдією Господа нашого Ісуса Христа, яким благословен єси, і з Пресвятим Духом прихвальний єси усіх святих навіки. Амінь.
Будьмо уважні.
Мир всім.
Премудрість, будьмо уважні.
Наше імені Господа, що створив небо і землю. Нехай буде ім'я Господнє благословене віднині до віку. Поміч наша в імені Господа, що сотворив небо і землю, від сходу сонця до заходу, хвальне ім'я Господнє. Поміч наша в імені Господа, що створив небо і землю. Поміч наша імені Господа, що створив небо і землю.
Премудрість.
До Коринтян, перше послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, в той час, прийшовши в околиці Филипової Кесарії, Ісус питав своїх учнів, за кого мають люди Сина Чоловічого? Ті відповіли, одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за Єремію, або одного з пророків. На вашу ж думку до них каже, хто я? Озвав Симон Петро і заявляє, ти Христос, Бога живого Син.
У відповідь Ісус сказав до нього: «Щасливий ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров це тобі відкрили, а Отець мій Небесний. Тож і я тобі заявляю, що ти, Петро, скеля, і що я на цій скелі збудую мою церкву, і що адові ворота її не подолають».
Та й налив олії вгорі його, і мовив: на правду Господь і на цьому місці, а я не знав, яке страшне це місце, це ніщо інше, як дім Божий, і це ворота небесні. Коли не Господь збудує дім, даремне працюють у будівничі, коли Господь не зберігає міста, дарма пильнує сторож, дарма встаєте зранку, ви що їсте хліб журби, вставайте після спочинку, коли Бог дасть сон улюбленим своїм. Оце насліддя від Господа сини, нагорода від нього плід утроби.
Господи Ісусе Христе, Сину Бога живого, істинний Боже, сяйво образ безначального Отця і життя вічне. Ти єси камінь наріжний, відсічений від пречистої дівичої гори, без мужського сімені і непохитна основа своєї церкви. Ти пролиттям чесної своєї крові церкву свою заснував, смертю воздвиг, воскресінням довершив, вознесінням благословив, а шестям Святого Духа освятив і поширив її. Тебе нині смиренно молимо, пошли благодать Святого Твого Духа і благослови покладення каменя цього і все основання споруди, що є на славу Пресвятого імені Твого, і на честь Різдва Твоєї Пречистої Матері, Пресвятої Богородиці і Вседіви Марії. Будувати починаємо, Ти, який єси Альфа і Омега, початок і кінець, що створив усе спокон віку, будь початком, ростом і звершенням для діла цього, актиторів і будівничих благослови, діло рук їхніх, посприяй, і все, що потрібно для спорудження і звершення храму цього, Твоїм божественним промислом щедро примнож, щоб був храм цей звершеним і сповненим Твоєю славою, і в ньому прославлялося Твоє і пресвяте і велике ім'я, благословенне з Отцем і Пресвятим Духом, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Господи, цей камінь, і дай, щоб через прикликання святого Твого імені всі, хто з чистим помислом допоможуть прибудові цієї церкви, сподобалися отримати здоров'я для тіла і спасенне зцілення для душі. В Христі Ісусі, Господі нашому, що належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Основується церква ця на славу великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, на честь і пам'ять Різдва Христової Діви Богородиці, нашої Небесної Неньки, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Так, поставити. Я так кину, там вже хтось.
Ні, там така яма спокійна.
Благословенним і знаменованим хай буде місце Отцем, надієм молитвенний, на честь і на славу Бога, у Святій Тройці вславленого Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Основи його на горах святих. Основи його на горах святих, любить Господь ворота Сіону більше всіх осель Якова. Преславне є сказано було про тебе, місто Боже, згадаю Рахав та Вавилон тим, що знають мене, і ось чужоплемінники, і Тир, і народ етіопський, були вони там.
Помолімся.
Боже, всемогутній і милостивий, який єреям Твоїм спосеред інших дарував благодать, усе в ім'я Твоє достойно досконало звершувати і вірою приймати, як вчинене самим Тобою, умоляємо Твою доброту, щоб усе те, що нині ми відвідуємо, і Ти відвідав, те, що благословляємо, благословив, а разом із входом нашим вчинив вхід святих ангелів, що співслужать і прославляють з нами Твою благість, та відганяють диявольські полки, і вчиняють входи і виходи наші на діло заповідей Твоїх, щедротами єдинородного Сина Твого, яким Ти благословенний, і з пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків.
Господеві помолімся.
Господи Боже наш, що від жилища всіх святих твориш вічне житло престолу своєму, усильно молимося Тобі, Ти сам на місці цьому, на прославу величі імені Твого нині засновану церкву Твою зведи, зведення її непоборимо, зберігаючи, подай їй непорушне звершення Твоєю благодаттю, що не лише ті, що споруджують дім святині Твоєї і служать у ній багатством Твого благословення, сповнилися, але й ті, хто завжди прославляє і оспівує святе ім'я Твоє, істинного Бога нашого, блаженство життя вічного прийняти сподобляться, щоби ми з ними прославили пречесне і величне ім'я Твоє Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященний владико, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, славних славних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він добрий і чоловіколюбець.
Ще раз всіх вітаю з таким урочистим днем, моментом історії вашого села, початком будови храму святого. Приємно, що тут є місцева влада, є вчителі, директор цієї школи, яка тут поруч є. Тому всі миром разом будемо цей храм будувати, бо він потрібен не тільки отцю, чи мені, чи громаді, потрібний всьому селу. Потрібний нашій державі. Чим більше церков в країні, тим менше треба тюрем в тій країні. Така закономірність. Ну, знаємо, що церква від держави відділена, але держава не відділена від Бога. Маю таке велике переконання своє особисте, якщо хтось відділений від Бога, то це найбільша трагедія в його житті. Будуємо храм всі разом. Хай буде на прославу Господа в першу чергу, на освячення, на добро всіх жителів цього села. І учні, вчителі, влада, якщо будуть дійсно славити Господа і Божий закон втверджувати у своєму житті, особистому, громадському, то тоді ми будемо разом будувати не тільки храм, цей рукотворний, але храм наших душ, будувати разом нове світле майбутнє нашого села, нашої батьківщини. Без Бога майбутнього немає. З Богом переможемо всі негаразди, відтвердимо дійсно Його буття, Його сутність, Його славу, Його правду на нашій рідній українській землі. Що ж, Божий час, Бог благословить і всім нам дочекати до посвячення завершеного цього святого храму. Чим як не скоріше. Христос Воскрес!